Одного дня самотній Буда з нічев'я походжав берегом озера Лотосів. Білосніжні, як перли, квіти на воді зі своїх золотистих тичинок нестанно ширили навкруги невимовно приємні пахощі. У раю був ранок. Будда пройшов над островом. Потім став і крізь листя лотосів, що вкривали поверхню води, подивився вниз. Під озером було пекло. А тому, крізь прозору, як кришталь товщу води, наче в стереоскопі, ясно прозирала ріка Садзунукава й Шпиляста Гора. Сандзунукава у буддійській релігії, річка, через яку переправляються на той світ душі померлих. Погляди Будди привернув чоловік на ім'я Кандата, що разом з іншими грішниками, яких аж кишіло, мучився в пеклі. Той Кандата великий лиходій за життя вбивав людей. Підпалював їхні оселі й учинив чимало інших злочинів, а добро зробив лише один раз. Якось мандруючи густим лісом, він побачив, як через стежку повзе павичок. Кандата підняв, було вже ногу, готуючись його роздушити, та враз передумав ні, не треба, хоч воно й мале, але теж, напевно, хоче жити. Тож шкода без причини вкорочувати йому віку. Споглядаючи пекло, Будда згадав, як кандата врятував життя павукові і вирішив віддячити йому за добро при нагоді помогти вибратися з пекла. На щастя, поблизу над зеленим, як малахіт листям лотосу, райський павук плів свою чарівну сріблясту нитку. Будда взяв павутинку і мимо сніжно-білих, як перлина квітів, швидко спустив її далеко-далеко вниз, до самого пекла. Там, на дні пекла, у кривавому озері борсався кандата, хоч куди глянь, усюди тьма кромішня. І тільки коли неколи в тій темряві зблисне вістря шпилястої гори. Чи може бути щось страхітливіше? Навколо тихо, як у могилі, лише іноді чути зітхання грішників, виснажені пекельними муками. Вони навіть не можуть плакати вголос. Тож, і Кандата, задихаючись у кривавому озері, звивався, корчився, як жаба перед смертю. Та ось ненароком він звів очі вгору. З далекого неба над кривавим озером і пітьмі, немов боячись людського ока, повисла блискуча сріблиста павутина. Уздрівши над головою павутинку, Кандата на радощах аж сплеснув у долоні. Учепившись за неї, напевно, можна далеко полізти, навіть з пекла вибратися. Якщо все піде на лад, то і в раю можна опинитися, а тоді вже не доведеться страждати на шпилястій горі й потопати в кривавому озері. Отак, розмірковуючи кандата мерщій учепився обома руками за павутинку і відчайдушно почав дертися вгору. Ясна річ, такому лиходієві, як кандата, до цього не треба було звикати. Та, хоч як він силкувався, а до гори піднятися було нелегко рай і пекло віддаляла не одна тисяча Рі, рі – це міра довжини дорівнює 3,9 кілометри. Зіп'явшись трохи, кандата втомився. І навіть не міг рукою врухнути. Що ж тут то дієш, вирішивши перепочити, кандата повис на павутинці і зиркнув униз. А все таки його зусилля не пропали марно криваве озеро, що в ньому він потопав за такий короткий час, зникло в пітьмі, а страшна своїм тьмяним блиском шпиляста гора вже опинилася під ногами. Якщо так і далі, то скоро з пекла, напевно, видобудусь. Обхопивши руками павутинку, кандата. Зраділим, як ніколи, голосом прокричав Наша взяла, наша взяла, та нараз він схаменувся. Слідом за ним, як мурашня по павутині вгору, п'ялася сила силенна грішників, спостерігши таке видовище Кандата, зляканий чи, може, приголомшений, на якусь хвилю, розгублено роззявив рота й кліпав очима. Тонка павутинка, що ледве витримувала його одного, напевно, вірветься під тягарем такої безлічі людей. Якщо вона десь посередині обірветься, то марно він дряпався вгору, однаково полетить торчака назад у пекло. Оце жахливо! А тим часом тисячі й тисячі грішників видиралися з темряви над кривавим озером, і один за одним піднімалися блискучою павутинкою вгору. Треба негайно щось придумати, інакше павутинка вірветься. І Кандата щосили закричав: Гей, грішники! Це моя павутинка! Хто вам дозволив чіплятися за нею? Ану, спускайтеся вниз. Але тої ж миті павутинка зненацька розірвалася саме над кандатою, і він, закрутившись дзигою, швидко зник у темряві, в імлистому просторі, виблискуючи, лише висіла тоненька райська павутинка. Стоячи на березі озера Лотосів, Будда від початку до кінця стежив за цією сценою. А як кандата каменем упав у криваве озеро? Обличчя Будди посмутніло, і він пішов далі. Мабуть, жалюгідним здався йому кандата, який намагався тільки сам вилізти з пекла, але був заслужено покараний за своє черстве серце і знову опинився в безодні. А лотосу, до всього, байдуже, його білий, як перлина, цвіт, похитував вінчиками коло нігбуди, а золотисті тичинки сповнювали повітря невимовно приємними пахощами. У раю бралося до полудня.